Медичні, дошкільні та навчальні заклади Івано-Франківської громади вже з теплом. Там опалювальний сезон стартував 17 жовтня. Заступник голови громади Руслан Гайда пояснює, ці установи мають на балансі власні котельні і забезпечені електричним опаленням.
Якщо говорити про підготовку до опалювального сезону, вона проводилася практично від закінчення попереднього опалювального сезону і до початку цього опалювального сезону йшла підготовка теплових мереж, внутрішньобудинкових систем, ну і котельного обладнання нашого підприємства. Теплове господарство Івано-Франківськ теплокомуненерго, я говорю про наше комунальне підприємство Івано-Франківськ теплокомуненерго, яке має в собі 37 котелень, 44 індивідуальних пункта, 131,9 кілометрів теплових мереж. Загальна потужність встановлена 325 гігакалорій в годину.
Підприємство забезпечує опаленням 614 житлових будинків та 360 об'єктів бюджетної сфери. Це спортивні школи і реабілітаційні центри, заклади дошкільної освіти, ліцеї, гімназії та лікувальні заклади.
На сьогоднішнє число проведено 100% гідравлічні випробування теплових мереж, поміняно на нові теплоізольовані, попередньо ізольовані труби 1,8 кілометрів. Всі котельні підприємства готові на 100%, на 37 котельнях перевірено та проведено експертне обстеження 114 котлів, проведено підготовку системи хімводоочистки і насосного обладнання. Виконано технічні умови, <clears throat> технічний регламент та ремонт систем автоматики, безпеки роботи теплогенеруючого обладнання, проведено обслуговування силових, електричного обладнання, частотних перетворювачів і багато інших робіт, які були зроблені на котельнях нашого міста.
Було виявлено 135 пошкоджень, їх ліквідували. Також провели заміну майже 2 кілометрів теплових мереж. Крім того, при пробних пусках котелень перевірили їх роботу при припиненні електропостачання.
На підприємстві є у нас когенераційні установки. Здійснено так само зроблено поточний ремонт цих когенераційних установок. Станом на 21.10 всі котельні забезпечені бензо- та дизель-генераторами. Також на котельнях є, то, що я говорю, є три когенераційні установки загальною потужністю 3,9 МВт і тепловою потужністю 4,2 гігакалорії в годину.
Ще 5 котлів працюють на відходах деревини та палетах.
Загальна встановлена потужність цього генеруючого обладнання становить 6,2 МВт. Станом на 21.10 на складах теплокомуненерго є 105 метрів кубічних деревини паливної, 2,5 тонни палет і 1900 метрів кубічних тріски, яке забезпечує нам роботу. Так само в процесі роботи теплокомуненерго закуповує тріску, і що дає змогу нам працювати практично на відходах деревини на протязі цілого опалювального сезону.
До того ж організована і функціонує цілодобова аварійно-диспетчерська служба. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.